Коли ми проходимо в житті через випробування, то ми стикаємося з болем, з втратами, з невдачами. Так як зараз, коли ми проходимо через це велике випробування війни, то без сумніву і ми, і наші діти, ми бачимо увесь цей біль. І ми бачимо всі ці труднощі і всі ці втрати, які ми переживаємо як країна. І в такі моменти є ризик, що нас може поглинути відчай. Але нам дуже важливо не дати йому поглинути нас. Бо наш вибір – бути людьми надії. Надія є основою стійкості, і надія є найсильнішим антидотом відчаю. І тому нам так важливо плекати надію в собі, і нам так важливо плекати надію в наших дітях. Надія є дуже важлива, але важливо не путати її з псевдооптимізмом, тому що псевдооптимізм небезпечний. Ми свідомі, що якби ми в часі війни думали, о, завтра все скінчиться, вже то буде легко і просто. Ми би розуміли, які би великі розчарування ми мали. Ми стоїмо на порозі зими, яка буде, можливо, з великими випробуваннями. І ми знаємо, що нам треба бути готовими до того, що може бути важко і дуже важко. Надія – це не про те, що все буде так, як ми мріємо, і не буде жодних труднощів. Надія – це про те, що труднощі можуть бути, але ми пройдемо, ми здолаємо. Надія – це не про те, що ніч буде короткою. Деколи смуга випробувань справді може бути довгою. Але надія – це про те, що світанок неминуче прийде. Надія – це також не про синдром Поліанни. Це не про те, що бачити в усьому лише позитивне і поетизувати страждання, мовляв, страждання нам послані, щоб ми стали сильнішими і приймати їх з вдячністю. Страждання є стражданнями, ми нікому їх не бажаємо, вони несуть біль і втрати. Але надія – це про те, що ми можемо пройти через ці страждання. І навіть якою б темною не була ніч, що посеред ночі ми можемо бачити зорі, і ми можемо сповнюватися світлом і жити зі світлом. Тому надія – це завжди про світанок, який попереду. Надія – це про весну, яка прийде після довгої зими. Весну, яка непереможна, світло, яке нездоланне. І як ми можемо плекати вміння бути з надією, бачити обрій надії в наших дітей? Насамперед, знову ж таки, нашим прикладом. Бо коли наші діти бачать, як ми стоїмо з надією, як ми діємо з надією, це передається їм.
Друге, це, звісно, теж словами. Ми не раз говорили про те, як важливо говорити з дітьми і як важливо дітям почути від нас оці слова надії. Слова надії, як правило, дуже прості. Вони не є довгими текстами, вони є швидше поетичними рядками чи такими короткими бойовими мантрами. Ми здолаємо, ми люди надії, ми пройдемо крізь це все, ми віримо в перемогу. І обов'язково уявою, тому що надія – це теж про бачення майбутнього, світлого майбутнього, майбутнього, яке попереду. І ми можемо разом з дітьми малювати його, малювати фарбами на папері, малювати в нашій уяві, малювати в наших словах. Тому що на дворі може бути ніч, але в нашій душі ми вже можемо бачити цей світанок нового дня. І, звісно, надія плекається дією. Звернімо увагу, що навіть саме слово «надія» – це те, що кличе нас надію. Бо суть надії є в тому, що ми можемо йти назустріч світанку цього дня. Ми не все в житті контролюємо, але ми можемо вибрати світло, ми можемо діяти в правді, ми можемо ступати з любов'ю. І в такий спосіб ми наближаємо цей світанок нового дня. І отак в наших дітях ростиме надія. А ми кажемо, надія дає людині крила, тому що навіть у великих випробуваннях вона дає нам силу бачити, що попереду світанок нового дня.